Розмова, яка створила новий вектор, і журналісти, і аналітики міркують тепер над питанням, що ж далі після телефонних переговорів Трампа з Зеленським і Путіним. Формально у підсумку Білий дім просить і Київ, і Москву працювати над таким собі меморандумом про мирну угоду. Але що ж за цим насправді стоїть, розкаже наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
До і після. Ці два моменти дуже важливо порівняти.
Good morning, everybody.
До розмови з Києвом і Москвою речниця Білого дому Керолайн Лівіт говорила про роздратування Трампа тим, що мирний процес затягується.
Thank you for joining us early today. We beautiful bill passes. We will replace the current antiquated system. The F A A will enhance safety in our sky. Well, I think, again, we'll see how the call goes, and the president has made it clear his goal is to see a ceasefire and to see this conflict come to an end.
Він втомився і розчарувався в обох сторонах конфлікту. Президент і його команда доклали величезних зусиль для завершення цієї дуже складної війни.
And he's grown weary and frustrated with both big, beautiful bill passes.
Прозвучали й погрози запровадження санкцій щодо Москви.
We will replace the current antiquated system. I think everything's on the table, yes.
На мою думку, все перебуває на розгляді. Не випереджатиму президента в якихось рішеннях, але, безумовно, це те, на що він звертає увагу і що обговорює.
And I, again, I won't get ahead of the president in any commitments or decisions, but uh, certainly it's something he's been looking at and discussing.
А потім тривалі телефонні переговори з Москвою, під час яких, як стверджують у Кремлі, співрозмовники називали один одного просто Володимир і просто Дональд. Ну і у підсумку Трамп сказав, що і досі вірить у бажання Путіна закінчити війну, але розцінює шанси на її завершення як п'ятдесят на п'ятдесят.
No, no, I didn't put that out.
Я вірю, що він хоче зупинитися.
But I did say, time you got to stop this.
Послухайте, я думаю, якщо сказати, хоче він цього чи ні, як на мене, є хороший шанс, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, що він скаже: «Я хочу покінчити з цим».
Uh, and I don't think he wants to stop. Look, I would be very able to tell whether or not he wanted to or what. I thought there was a very good chance, like, uh,
Погодьтеся, п'ятдесят на п'ятдесят тепер вже дуже далеко від «все складається ідеально», слів, які Трамп постійно виголошував до цього. А зараз президент США знову заявляє про готовність в якийсь момент взагалі вийти із переговорів, якщо нічого не вдасться.
but I said to him, you got to get going.
Я сказав йому, що процес має рухатися.
And, and I did say also, if I thought that you couldn't do it, I'd step away because what are you going to do?
І ще я сказав, якщо я вважатиму, що ти не здатен цього зробити, я відійду, бо що тоді поробиш?
We don't have boots on the ground.
А от щодо вторинних санкцій, їх не буде, принаймні поки. Свіжа Financial Times з'ясувала з дипломатичних джерел і пише зараз, що чинний господар Білого дому заявив європейським лідерам після розмови з Путіним, не готовий запроваджувати рестрикції. За даними газети, зі слів американського президента випливало, що він не готовий чинити більший тиск на Росію і що лідери європейських країн, цитата, були вражені тим, як Трамп описав досягнуті з Путіним домовленості. А чого таки вдалося досягти, то це виходу на обговорення меморандуму про умови завершення війни. Начебто переговори щодо цього почнуться просто зараз. У будь-якому разі Трамп саме так проанонсував у своїй соцмережі.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього обговорять представники обох сторін, коли це стане можливо, оскільки вони знають деталі перемовин, про які ніхто інший не знатиме.
Тобто, фактично, команда Трампа бере тепер новий курс. Пріоритет тепер не посередництву, як раніше, а виходу на прямі переговори між Києвом і Москвою, у чесність яких і відкритість, до яких з боку Москви багато хто не вірить, про що свідчать і дані розвідки. Схоже, курс команди сорок сьомого президента зараз на те, щоб перезавантаження стосунків США з Москвою було одним треком, а мирне врегулювання – треком паралельним. В будь-якому разі про це свідчать і заяви з Москви, що дати можливого саміту Трамп-Путін немає, але до нього готуються. І слова самого Трампа.
Якщо ні, то я просто відступлю, а решті доведеться продовжувати. Знову ж таки, це була європейська ситуація, і вона має залишатися європейською.
Звісно, не надто оптимістично, але історія цієї війни вже показувала, що заяви і США, і Трампа змінюються. І сьогоднішній настрій точно не є остаточним. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Далі спробуємо проаналізувати вчорашні розмови президентів разом ми з Дмитром Левусем, політологом Центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі. Трохи незвично дивитися на вас на екрані. Звик, що ви тут у нас вівторок.
Так, так, доброго ранку, дійсно.
Але доброго ранку. Отже, пане Дмитре, от минулої неділі, якщо я не помиляюся, в ефірі «Ми Україна» ви припускали, що дзвінки Трампа до Путіна та Зеленського не принесуть миттєвого миру, але безумовно вплинуть і можуть розпочати процес. Ну от відбулися ці дзвінки. Який саме вплив ви бачите на тепер? Який процес, на вашу думку, ці розмови запустили чи могли запустити? Чи справдилися ваші побоювання, що такі контакти можуть, наприклад, загальмувати запровадження нових санкцій США проти Росії?
Ну, в принципі, як на мене, дійсно так і як ми передбачали, гальмування санкцій відбувається. Да? Тобто Путін із цих дзвінків, із цих контактів він і, в принципі, витягує все, що він може зробити, а це якраз загроза того, що США йдуть із переговорного процесу, але залишаються у в таких відносинах з Російською Федерацією. І другий момент те, що відкладається введення санкцій, які анонсувалися Сполученими Штатами. Ну а е, безпосередньо вплив е, поки що він саме так от і виглядає, що е, у, для Російської Федерації, для неї от, е, не те, щоб розширилося вікно можливостей, але створилася ця ілюзія переговорів, які нібито йдуть.
Ну, от ви раніше називали боротьбу за увагу Трампа ключовою. І ще Володимир Фесенко дуже влучно, як на мене, назвав е, це рулеткою. І от після е, прямих розмов Трампа, Зеленського, Трампа з Путіним, на вашу думку, от хто зараз виглядає, ну, так би мовити, більш переконливим в очах американського президента? Які головні методи використовують е, Україна і Росія, щоб, ну, якщо можна так сказати, схилити Трампа на, на свій бік?
Ну, за великим рахунком, те, що ось ця увага з, з боку Трампа до Росії, вона насправді пояснюється не тим, що Росія робить, да, якісь рухи. Вона просто ґрунтується на цих поглядах, які є у Дональда Трампа про необхідність розробки, там, збереження тих відносин, відновлення відносин, економіки. От просто згадаємо, що він вчорашній його цей допис, де він пише про ось цю торгівлю там величезними літерами завжди, та, то після того, як відновляться всі відносини.
Угу.
Другий момент, що знову ж таки по відношенню до України, там теж є система поглядів, яка сформована. Україна ми може робити це лише, да, на ґрунтуючись, по-перше, на справедливості, по-друге, на міжнародному праві, і Україна це робила весь час, і всі ініціативи, які звучали, це і план перемоги, і українська формула миру, і у взаємодії з європейськими партнерами, які якраз ось цю увагу та, навіть тут не стільки увагу, скільки збереження такого просто, да, відношення до цього процесу роблять дуже багато саме для цього.
Угу. Ну, от зважаючи на те, що Росія раніше ж вимагала від України, та й продовжує, напевно, і відмови від території, і відмови від західної зброї, і скорочення армії і так далі, і так далі. Які, на вашу думку, конкретні вимоги Путін міг озвучити от Трампу напередодні під час оцієї двогодинної розмови?
А я гадаю, що, до речі, нічого і не змінилося.
Ага.
За великим рахунком, ми, ну от дивіться, да, ми це передбачали перед е, цими переговорами в Туреччині, які відбулися саме от е, за нам такою наполегливістю Трампа, і, в принципі, ми знали, з чим поїде туди Росія. І зараз, е, із того, що ми чуємо, що ми знаємо, зрозуміло, що Росія нічого не змінила. Да, тобто є у неї конкретні вимоги щодо території України, впливу на Україну взагалі, втрати нашої там незалежності, тобто от по капітуляції нічого не помінялося. І йшлося про те саме, ну, можливо, там якось Путін це оптично або там багатослівно про це розказував, але все залишилось так, як є.
Ну, от, власне, знову трохи процитую Володимира Фесенка, політолога, так, тому що, ну, влучне, влучне формулювання. Він е, охарактеризував відносини зі Сполученими Штатами за Трампа як трампівські гірки. Він навіть е, заголовок такий десь у нього був в коментарі. Е, в яких в цих гірках Україні потрібно пристосовуватися, зберігаючи при цьому принциповість. А от на вашу думку, які червоні лінії Україна ну точно не може перетнути за жодних обставин, і як українським дипломатам вдається знаходити баланс а, між принципами та ну, необхідною гнучкістю, працюючи з такою, а, за вашими, здається, словами, дуже різною американською адміністрацією?
Ну, в принципі, Україна неодноразово говорила про ось ці червоні лінії, які зараз кожен раз про, про них йдеться. Це і по неможливості взагалі обговорення територіальної цілісності України. І, до речі, наприклад, представник Трампа по переговорах з Росією Віткофф насправді теж чудово це розуміє, тому що він, він там якось доносив про те, що, мовляв, от проблема в українській конституції, от її поміняти, да, і тоді все буде добре. Тобто є там теж розуміння насправді. Другий момент – це е, українська армія і е, оборонно-промисловий комплекс, і, ну, і військова допомога з боку е, західних партнерів. Це от те, що е, фундаментальне, те, про що зараз йдеться в контексті можливих мирних переговорів. Ну і є, звісно, інші червоні лінії, але от навіть цього в даному контексті більш ніж достатньо. Ну і українські дипломати, я думаю, що це доводиться весь час, ну не тільки дипломати, да, от вчора президент Зеленський знову це конкретно повторив на брифінгу.
А, пане Дмитре, дуже коротко, якщо можна, одним реченням. Вчорашні перемовини, розмови, вони ускладнили нашим військовим задачу на фронтах чи трохи полегшили?
Ну, то, що не полегшили, це точно.
Не полегшили, це точно.
Щодо ускладнили, скоріше, можна було б так сказати, і для суспільства, і для військових, бо насправді ці переговори з такою ну, дезінформацією, що, мовляв, можливий мир, да, він може впливати.
Угу.
Але у мене складається враження, що насправді для, у нас вже виробився такий імунітет на це, в тому числі і у військових.
Імунітет.
Тому ніяк воно не вплинуло.
Точно. Пане Дмитре, дуже вам дякую за розмову, за ваш час. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна», був у нас на зв'язку.
Дякую.
Гарного вам дня. Дякую.
Навзаєм.